І до інших подій минулого тижня. Наприкінці тижня флагман вітчизняного флоту фрегат «Гетьман Сагайдачний» відсвяткував 20-ту річницю з дня підйому на кораблі прапору військово-морських сил. На день народження флагмана завітали і наші кореспонденти.
Вже понад 20 років фрегат «Гетьман Сагайдачний» гідно захищає морські рубежі України та презентує нашу державу на міжнародній арені. Привітати флагман з днем народження прибули командування флоту, ветерани та представники шефських організацій, які постійно піклуються про корабель та його екіпаж вже багато років. Після незмінного флотського ритуалу, підйому прапора, на борту фрегата відбувся урочистий мітинг з нагоди свята.
Минуло 20 років, коли на флагмані військово-морських сил, щойно з'явившогося в Україні виду Збройних сил, був піднятий військово-морський прапор. Прапор, який фрегат «Гетьман Сагайдачний» гідно несе і досі, демонструючи всьому світу, демонструючи країнам-партнерам, з якими ми співпрацюємо, що в Україні, хоча і молодий, але є флот. І я сьогодні хочу побажати вам напередодні цього свята величезного здоров'я. Я хочу побажати вам гідно підготуватися до найскладнішого завдання, яке наші військово-морські сили будуть виконувати вперше. Це участь в антипіратській операції «Океанський щит». Довготривала участь, яка може продовжитися півроку. Це довгий термін. Це час, коли ви знову і знову продемонструєте, що ви гідні сини нашої батьківщини, нашої України.
Також зі словами привітань до присутніх звернувся командир першої бригади надводних кораблів, капітан другого рангу Олексій Доскато.
Ваш корабель внес окрему сторінку в історію вітчизняного флоту. Дуже багато було зроблено, але дуже багато потрібно зробити. Пам'ятайте свої славні бойові традиції, смотріть впевнено в майбутнє. Я бажаю вам виконати всі поставлені завдання, які стоять перед кораблем, тільки на відмінно, успішно закінчити встановлення своєї технічної готовності. Ну і для відновлення технічної готовності кают-компанії вношу скромну лепту, даруємо чайний набір, щоб ваша
Багато теплих слів на адресу екіпажу гетьмана Сагайдачного було сказано і попереднім командиром корабля капітаном другого рангу Антоном Гелуновим і шефами з Миколаївської області, які, як завжди, приїхали не з порожніми руками.
Город Николаев хорошо знает экипаж, знает корабль, любит корабль, любит экипаж. Нас давно связывают крепкие узы дружбы, сотрудничества и просто настоящей дружбы. Позвольте сегодня всех наших горожан по поручению городского совета, городского головы искренне поздравить всех вас, дорогие наши моряки, с этим вашим прекрасным праздником, с праздником днем рождения корабля, поднятия военно-морского флага. Пожелать командиру, экипажу удачи в решении всех ваших задач по защите нашего Отечества, нашего государства, по охране границ нашего государства, суверенности нашего государства, суверенитета. 7 футов всегда под килем. Счастья, добра, благополучия вашим всем родным, всем вашим близким. И хочу заверить, что город Николаев и мы, шефы, всегда были, остаемся рядом, плечо к плечу, во всех делах, во всех ваших начинаниях.
Завершились урочистості з нагоди свята дружнім фотографуванням на згадку про 20-ту річницю фрегату. Флагман вітчизняного флоту є прикладом військової служби для інших бойових одиниць Збройних сил України та надійним гарантом безпеки для нашого народу. Своїми практичними діями його екіпаж наочно доводить слова девіза фрегату «Гетьман Сагайдачний» «Готові негайно».